Всім привіт! Відео по таких депутатських чемоданах, я б так сказав. В цьому ми міняємо замочок. Залізти сюди дуже тяжко, але рекомендую все ставити взуттєвий. В цьому будемо ремонтувати оці петлі. Made in Italy. От поміняний наш замочок. Обов'язково я рекомендую все вставити взуттєві. Вони набагато краще ходять, набагато краще бігають. І одна з тих робіт, якими я деколи от дуже задоволений дівчатами, які от вміють в нас отаке робити. Це одна з непростих таких робіт. Це є ручка, яку треба повністю обшивати вручну. Бачите, ось отак вийшло. Handmade. Але це можливо. Це, звичайно, коштує, але це робиться. І друге, оці петлі, які прогнили, італійські, ми їх поміняли. Зараз будемо це пробивати. Наперед узгодимо з клієнтом, бо, скоріше всього, треба буде ще й міняти другу, бо вона в жахливому стані. Коли ми розпороли, подивилися, вона вже майже перепріла. Заходьте. Що зможемо, то зробимо.